Вас вітає компанія Detali I F. Власникам автомобілів завжди цікаво щось дізнаватись нове про своє авто та про те, як залишатися цим авто справним. Сьогодні мова піде, як ви вже замітили, про дуже знайому для власників автомобілів з об'ємом двигуна один і дев'ять C D T I болячку. Це патрубок системи охолодження. Ось він у двох варіаціях перед вами на столі. Декілька слів про цей патрубок. В автомобілях з дизельними двигунами один і дев'ять C D T I Astra H, Zafira B, Vectra C, що ще, Signum стоять ці дизельні двигуни. Напевно, ці патрубки робили з чогось, но точно не з метала. Вони дуже сильно гниють, коли ще рідні в автомобілі встановлені. Ось фотографія, гляньте, як воно виглядає. Можливо, у вас так само. Слідством цього є втрата тосолу, є плями під автомобілем. Якщо тосол тікає на один і дев'ять двигуні, обов'язково першим ділом потрібно дивитися до цих патрубків. Які є нюанси? Їх, як бачите, є два. Чим вони відрізняються? Візуально, з першого погляду, нічим. А якщо придивитися саме до фланця, яким вони кріпляться до двигуна, то є варіант ось такого фланця і є варіант круглого фланця. На жаль, по кіловатах це оприділити неможливо. Букви двигуна зет сімнадцять D T H, зет сімнадцять D T J, скоріше за все, ви не знаєте. Якщо ви ці патрубки будете купляти у нас, ми вам перевіримо по ВІН-коду, який встановлений саме на вашому автомобілі. З патрубочком, звичайно, ви отримаєте два болтика і прокладочку відповідно від того, який встановлений на вашому автомобілі. Чому вони можуть гнити? В першу чергу, вони зроблені з поганого металу. Друге, це, напевно, що взаємодія все ж таки з неякісним тосолом, адже у наших широтах в Україні люди до сих пір економлять на тосолі, антифризі і купляють шмурдяк, від якого гниє алюміній на крильчатки помпи і решта деталей, які працюють в системі охолодження. Чи є особливо якісь нюанси при заміні цього патрубка? Так, є. Для того, щоб дістатися ось до цих болтів, потрібно зняти таку річ, як патрубок турбіни. Знімається він, на жаль, не супер легко. Якщо навіть і легко його зняти, то трошки важко його поставити. Але все одно хтось це та й робить. Можливо, і у вас вийде. Якщо ж ви не хочете махатися з тим патрубком, то тоді потрібно розібрати передок свого автомобіля, мати більший доступ, відповідно, одразу подивитися, чи в порядку все решта з вашим авто. Існують також ці патрубки у виконанні нержавійки, але ми не бачимо доцільності його купувати, тому що ціна множиться на два відносно до цього патрубка. На роботу і на експлуатацію вашого автомобіля, я думаю, за життя вистачить один раз поміняти цей патрубок і більше проблем з цим не знати. Ну, звичайно, міняйте відразу антифриз, заливайте якісний, лийте концентрат, розбавляйте його дистильованою водою відповідно до того, де живете, як захолодно у вас буває. Що ще можна сказати про цю деталь? Та більше нічого. Тут ще розташована розвоздушка, якщо вам потрібно розвоздушити систему охолодження свого двигуна, то вона ось тут встановлена. Відкручуйте її, звичайно, не зі всією силою, так як вона пластикова, а пластик може бути крихким. Ці та інші деталі до ваших автомобілів Opel, V A G, японських автомобілів завжди є в наявності в фірмі Detali I F. Ви можете звертатися до нас за пошуком автозапчастин саме до вашого авто по ВІН-коду, якщо не знайшли їх на нашому сайті за каталожними номерами або у пошуку Google. Шукаємо деталі по всіх країнах світу. Пам'ятайте, ми на вашому боці, ми за те, щоб ваш автомобіль завжди був справний і знаходився в русі. Все життя складається з деталей. З вас лайк, підписка і коментар, якщо бажаєте. До нових зустрічей!